Постановка лікувальної клізми. Показання. Неможливість введення лікарських засобів парентеральним та ентеральним способом. Специфіка всмоктування лікарських засобів ректально. Місцеве лікування запальних процесів кишківника та прямої кишки. Протипоказання. Онкопатологія кишківника, гострі кровотечі, гострий геморой, рвані та різані рани ділянки сідниць та стегна, випадіння прямої кишки. Зараз ми знаходимося у процедурному кабінеті. Пацієнт лежить на кушетці на лівому боці із зігнутими в колінах ногами та приведеними до живота. Кушетка застелена цератою, яка опущена донизу, на ній знаходиться пелюшка. За 20-30 хвилин до постановки лікувальної клізми пацієнту була поставлена очисна клізма. Мені потрібна водяна баня, на якій я буду підігрівати лікарський розчин згідно з листком призначень до температури 37-38 градусів. Також мені потрібен грушоподібний балон, вазелін, лоток для використаного матеріалу. Із маніпуляційної кімнати зі стерильного столика я взяла стерильний лоток, у який помістила шпатель, газовивідну трубку і марлеві серветки. Газовивідна трубка містить кінець, який має в собі боковий отвір. Саме цим кінцем ми будемо вводити газовивідну трубку пацієнту. Інший кінець розширений, сюди ми під'єднаємо грушоподібний балон. Беремо шпатель і вазелін. Змащуємо кінець газовивідної трубки вазеліном. Шпатель поміщаємо у лоток для використаного матеріалу. Першим та другим пальцем лівої руки розводимо сідниці пацієнта. Уводимо газовивідну трубку спочатку до пупка, а потім паралельно хребту на 25-30 см. Беремо грушоподібний балон. Набираємо лікарський засіб. Під'єднуємо грушоподібний балон до газовивідної трубки. Великим пальцем правої руки стискаємо балон. Витягаємо, затискаючи газовивідну трубку. Набираємо повітря у грушоподібний балон. Під'єднуємо до газовивідної трубки. Випускаємо повітря для того, щоб проштовхнути лікарський засіб. Витягаємо. Грушоподібний балон поміщаємо у лоток для використаного матеріалу. Беремо марлеву серветку, огортаємо нею газовивідну трубку І повільно витягаємо, обтираючи газовивідну трубку. Витираємо ділянку відхідника. Використаний матеріал замочуємо у дезрозчин два рази.